Доброго здоров'я, миле панство, дорогі наші ґазди та ґаздиньки, раді сповістити вам, що незабаром на Радіо Розділля спільно з Радіо Миколаїв стартуватиме нова відеопрограма під промовистою назвою «Макітра смаку». Разом з вами та нашими гостями ми досліджуватимемо нашу гастрономічну спадщину і за автентичними переписами української кухні готуватимемо унікальні наїдки. Повірте, це буде не тільки поживно, а й направду дуже цікаво, тому що наші страви ми будемо присмачувати неймовірними родинними історіями, цікавими краєзнавчими розвідками, ну і потужною атмосферою української кухні. Стартуємо вже 25 вересня з легендарним красівським пирогом. Це буде дуже смачно. Не прогавте!